Якщо щось досить важливе, ти зробиш це, навіть коли шанси проти тебе. Наполегливість дуже важлива, не потрібно здаватися, якщо тебе не змушують. Коли Генрі Форд зробив дешеві машини, люди сказали: навіщо коні? Мрійте про майбутнє серед зірок і космосу, а не лише Землі. Помилки – це частина інновацій і навчання. Звичайні люди можуть обрати бути надзвичайними. Якщо не ризикуєш, ти недостатньо інноваційний. Весь час шукайте критику, вона безцінна. Працюйте більше, ніж вам здається необхідним. Тримати всі яйця в одному кошику нормально, якщо контролюєш його. Створити компанію – це як випікати пиріг. Всі інгредієнти мають бути правильними. Віра в продукт важливіша за думку інших. Люди в команді – це вектори руху успіху. Кожна невдача – урок, що наближує до мети. Не бійся великих мрій, навіть якщо вони неймовірні. Створюйте продукти, які змінюють світ, а не тільки продають. Ніколи не припиняйте ставити питання «чому?». Великий успіх досягається наполегливою роботою, а не випадком. Більше думайте про те, як покращити, ніж про те, що не працює. Найкраще, що можна зробити, це почати діяти.